Катаракта – це захворювання кришталика ока, яке виникає не в останню чергу внаслідок контузій чи бойових поранень, тому воно дуже поширене серед військових. Водночас і поміж цивільних зустрічається воно доволі часто. Саме операції на очах взялися робити для військових волонтери. На таку ініціативу відгукнувся і відомий український хірург, і закордонні партнери. Для ветеранів визвольної війни, дізналась Вікторія Ніконенко, лікування проводять геть безкоштовно.
У яскравій шапочці та гарному гуморі. Хірург-офтальмолог готується до чергової операції. Його сьогоднішній особливий пацієнт теж налаштовується у передпокої.
Я приехал с Кривого Рога, семнадцатой танковой дивизии.
Ігор на фронті із дві тисячі сімнадцятого року. За контрактом служить і досі. Та каже, нещодавно відчув, як поступово падає зір.
Ну, у меня сейчас начальная катаракта и сильно близорукость высокая. Ну, решил обратиться. Пока не затягивать, бо потом уже будет поздно.
Катаракта – это помутнение хрусталика. Это линза внутри глаза, которая из-за разных причин мутнеет. Состояние необратимое, то есть консервативное лечение не существует.
Лікарі кажуть, катаракта не рідкість саме у військових, адже може виникати під час контузій чи поранень. Аби допомогти таким військовим і ветеранам АТО, волонтери об'єдналися із вітчизняними хірургами та американськими виробниками штучного кришталика у проєкт «сто очей».
Проєкт «сто очей» – це перш за все проєкт для військовослужбовців, яким ми хочемо показати свою повагу та показати свою вдячність, які захищали і захищають наш суверенітет на сході України, ризикуючи своїм життям.
Ігор взяв лікарняний на службі та приїхав із дружиною до Києва. Та каже, сам би на таку операцію не зважився. Зарплати танкіста навряд чи би вистачило.
Ну, если два глаза, то тысяч пятьдесят, наверное. Сильно по карману бьет. Ну, благодаря волонтерам у нас сейчас бесплатно мне будут делать сегодня.
Пройшовши реєстрацію, він готується до операції та помітно нервує. Вже в операційній досвідчений хірург налаштовує та заспокоює бійця.
Глазки откроем. Смотрим на меня, больно не будет, не волнуйтесь. Разрез при таких операциях очень небольшой, всего два миллиметра. И через это отверстие часть жидкого хрусталика, та, которая легко удаляется, аспирируется.
Сама операція триває не більше п'ятнадцяти хвилин. Після неї пацієнт одразу може встати зі столу і бачити світ іншими очима. Наразі вже зроблено понад десять таких операцій для військових. Організатори проєкту планують не менше ста. Вікторія Ніконенко, Володимир Ситюк, СПЕЦКОР, два плюс два.